Доброго дня. Сьогодні слухаємо окрему думку Романа Недзельського, генерального, генерального директора Національного палацу мистецтв «Україна». Я вас вітаю, Романе.
Добрий день, пані Мирослава.
А, чесно кажучи, запросила вас поговорити е, у зв'язку з е, інцидентом, з концертом Ані Лорак в Палаці України, поговорити взагалі про філософію, про концепцію е, цього, цього залу. Але ем, цього тижня також сталася ще одна подія, я пропоную теж про неї поговорити. Апеляційний суд Києва став на сторону Інни Костирі, яка займала до вас пост гендиректора Національного палацу мистецтв «Україна», і поновив її на посаді. Що це за конфлікт і що це все означає?
Ми з першого питання починаємо чи з другого питання?
Давайте от з цього, що за, за конфлікт, тому що це конфлікт між Інною Костирею і Державним управлінням справам президента, якому підпорядкований Палац «Україна», так?
Так, насправді. Ну, це є один з тих судів, які вже мали місце, які вже відбулися, і це ще не є кінцева інстанція, тому це є прохідний суд.
Так.
Це є суд не за поновлення на посаді Інни Костирі, а це суд про скасування відсторонення Інни Костирі на період проведення аудиту, який проводило Державне управління справами. Тобто воно тут трошечки є маніпуляція словами.
Угу.
Це не є суд про поновлення на посаді, а це є суд про ліквідацію цього розпорядження Державного управління справами, яке було зроблено на період проведення аудиту від, від ДУСі.
Угу. Тобто він уже аудит закінчений, так?
Аудит закінчився, Державне управління справами винесло розпорядження, яким е, <clears throat> ліквідувало е, розпорядження, яке відсторонило Костирю, і на підставі цього суд був, е, якби виніс таке рішення, оскільки нема предмету спору.
І що... Угу. Угу. Так, а що це взагалі означає? Тому що от експерти кажуть, що це Інна Костиря, це людина Поплавського, яка, да, і Поплавський хоче отримати ем, контроль над Палацом «Україна».
Так, звичайно.
Це правда взагалі, що відбувається? Поясніть, будь ласка.
Ну, насправді, знаєте, я є і менеджер, який управляє державним майном і забезпечує його діяльність, і е, поставлений для того, щоб вивести рентабельність самої роботи і забезпечити заходи. То, що хто кого поставив, е, свого часу, пані Мирослава, ну, відбувається що?
Ні, ну ви ж знаєте, Роман, ну ви ж знаєте, розкажіть, будь ласка, що насправді це відбувається?
Відбуваються е, речі, які, на жаль, є в нас в Україні. <laughs> Це є факт, коли люди приходять на посаду е, за сумнівними, за сумнівних обставин, е, отримують підписання контракту, е, отримуючи посаду там на певний термін часу. Причому люди, які підписують ці угоди, від на той час був тим, був тимчасовий голова адміністрації президента, був тим, тимчасовий виконувач обов'язки керівника державного управління справами. І люди просто підписали контракт, мали би підписати контракт на тимчасового виконувача обов'язки генерального директора та художнього керівника. Але тоді воно, знаєте, от коли оці всі е, події в нас дуже були буйними і дуже активними, коли був Майдан, після Майдану у нас почався Крим. І під цей шумок просто команда Михайла Михайловича, і вони просто завели свою людину.
Завела свою людину.
Звичайно, що вони, вони претендували на те, що вони отримують ще і цей ресурс, крім Одеської траси, крім Київських університетів культури, які зараз вже позб...
Угу. Угу. Так.
так, вони є, вони позбавлені ліцензії.
Частина з них.
От. Тому, знаєте, це є більше питання до Державного управління справами, ніж до генерального директора Національного палацу України. Тому що моє...
Ну, кого мені ще запитати, як не вас про це? Дивіться, але щодо колективу, от «Голос ю ей» друкує лист трудового колективу, який пише, що вони глибоко обурені некомпетентністю призначеного в липні дві тисячі чотирнадцятого року гендиректора Романа Недзельського, от, і що ви своїм зневажливим ставленням до людей, які самовіддано багато років віддавали себе, та-та-та-та.
Окей.
Це був такий лист?
Джерело, джерело інформації.
Хто його?
Значить, Голос ю а.
«Голос ю ей».
Ви можете зараз зайти на Голос ю а і, і відкрити цю статтю.
Це, це правда чи ні? Угу, угу.
От зараз ви можете в онлайні зайти і отримати.
Так, так. Скажіть, будь ласка, чи лист був такий, чи ні?
Е, значить, доповідаю вам, що станом на сьогодні у нас вже є проведені збори трудового колективу, е, є складений протокол про те, що це є, ну, взагалі колектив, в колективі обурений тим, що настільки нівелюється думка колективу, ніяких підписів ніхто не збирав.
Трудового колективу? Угу. Так. Фальшивка. Так, а хто це робить тоді?
двісті шістнадцять, двісті шістнадцять підписів, це є на хвилиночку, згідно штатного розкладу, це є понад вісімдесят відсотків всього колективу.
А хто це робить? Угу.
Вчора ми зробили збори, і на зборах ми цей лист зачитали. Це просто у нас було ряд питань, тому що у нас зараз, де ми вступаємо в новий бюджетний рік, ми повинні робити якесь планування. Ми маємо кучу проблем, які залишилися в спадок по поточному році, тому що я в цьому році третій керівник, який керує Палацем Україна.
Так.
І намагаюся щось зробити, вивести якийсь позитив і зробити якісь заходи.
Угу.
І цей лист, це є звичайний фейк, бачите, воно просто має якусь певну свою логічну черговість.
Ну, але якщо це фейк, то комусь це потрібно, хтось це запускає, хтось це робить.
Мирослав, знаєте, дуже, дуже складно, знаєте, фахові і професійні журналісти ніколи не будуть коментувати фейку, якщо вони його не перевірять.
От, власне, я тому і запитала вас.
Якщо є лист, до цього листа мало би бути підписи. Там в кінці є дописано двісті шістнадцять підписів.
Угу. Угу.
Хоч хтось ці підписи бачив, наша прес-служба відразу передзвонила. Спочатку воно було викинуто на фразі, потім воно було викинуто на На Голос ю ей, mm-hmm.
Голос
Після того, як наша прес-служба зв'язалася з їхніми редакторами, з видавництвом, була отримана інформація про те, що ой, ми зараз mm-hmm. не це, зараз немає випускового редактора, ми не знаємо. Протягом п'ятнадцяти хвилин ця інформація була знята. Якщо ви зараз зайдете на Голос ю ей, будь ласка, от, я, я вас дуже прошу, просто щоб ми фахово говорили про фахові речі. Дуже складно коментувати фейкові речі, які в інтернеті з'являються.
Але добре, що ви це коментуєте, тому що для багатьох людей це, це лишається.
Це є неправда. Остаточно це є на двісті відсотків неправда, тому що збори трудового колективу вчора висловили одну єдину думку про те, що перше велике обурення, mm-hmm. про те, що хтось намагається маніпулювати. Ну, ми здогадуємося, хто. У нас йде певна логічна послідовність.
Ну так.
Спочатку у нас йде один суд, потім йде в нас другий суд, потім у нас з'являється екс-народний депутат перед концертом Ані Лорак з стрімерами своїми із Life News, з камерами. Вчора у нас, наприклад, на концерті було два П Т С, які в прямій трансляції. Знаєте, я дивився на ці постановочні атаки, і, знаєте, воно... Це в мене було таке враження, що я попав десь на голлівудську площадку, так.
Давайте тоді ми говоримо тепер про концерти Ані Лорак. Так, зрозуміло. Ми говоримо про, про концерти Ані Лорак. Тобто ви вважаєте, що це була навмисна провокація, так?
Абсолютно. Є просто певна логічна послідовність, є, є ціла цепочка оцих подій.
Угу. Тобто ви вважаєте, що це у зв'язку із вами на посаді, у зв'язку з боротьбою за посади, у зв'язку з тими людьми, які хочуть отримати контроль над Палацом Україна?
Абсолютно. Так. Я думаю, що це є... Я, я вважаю, що це є, знаєте, є речі, є право, є закон, є трудові відносини, і всі ми повинні керуватися певними процедурними речами. Якщо ми будемо, це є емоції. Давайте ми будемо говорити або в, в правовому руслі, або будемо говорити в руслі емоцій.
Ну, дивіться, якщо ви кажете, що ви думаєте, що це провокація, то це емоція чи це твердження, за яке ви несете відповідальність?
Зараз емоції. Абсолютно. Що саме?
Що історія із пікетуванням Палацу України перед концертами двома Ані Лорак – це провокація, де була присутня телекомпанія Life News. Так, і ви, я правильно зрозуміла, що ви твердите, що, зокрема, провокація, яка спрямована і проти Палацу України, і проти керівництва його, так чи ні?
Дивіться, давайте ми от його просто розберемо по молекулах. Ми мали заявлений концерт, ніж не ми мали, а Палац Україна надавав приміщення в оренду компанії, концертній агенції «Бонапарт», яка проводить концерт Ані Лорак.
Так. Угу.
шістнадцятого, перепрошую, сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня мав відбутися цей концерт. У зв'язку з подіями, які відбувалися в Україні, в зв'язку з виборами, в зв'язку з...
Так. Він був перенесений на, на місяць більше.
Він був перенесений для того, щоб унеможливити певні провокації, певні спекуляції напередодні виборів до Верховної Ради, для того, щоб не створювати картинку потрібну нашому північному сусіду чи сусідці.
Угу.
І ці концерти були перенесені, ми зробили віконечко в нашому графіку Палацу України, ми, були, ми їх перенесли на двадцять шосте двадцять сьоме число цього місяця. Це вчора був останній концерт. Шикарний концерт, до речі, був. І перший також був гарний mm. концерт. І е, просто йде певна логічна е, е, спів, співставлення. Під концерт, за два дні до концерту з'являється цей пасквіль фейк, про який ви читали, про якісь віртуальні двісті шістнадцять підписів, якоби трудовий колектив з- обурений, якоби обурений.
Угу.
Насправді воно не має ніякого, це є неправда просто, це є неправда.
Угу. Угу.
Другий крок – це є перший день перенесеного концерту Ані Лорак з депутатом, з мегафоном в залі, в пустому залі.
Ви маєте на увазі депутата ВО «Свобода», колишнього депутата, тепер просто члена ВО «Свобода» Ігоря Мірошниченка, який вийшов на сцену і кричав «Слава нації, смерть ворогам» страшним голосом.
Так. Ну, він вимагав від людей, щоб люди вийшли з залу, він е, вживав нецензурні слова на адресу Кароліни. Е, він це просто вів, знаєте, мужчини так не поступають. Е, люди йому дали дуже адекватну оцінку, тому що люди йому його словами, без перекладу, е, ну, да, це було чути, вони йому просто сказали його місце, вони йому направили, дали напрямок, куди він повинен йти.
Це було чути, це було чути.
Mm. От, після чого він зійшов зі сцени під свист, під е, шум людей, тому що люди прийшли на шоу Кароліни, люди інвестували її творчість, е, купивши квитки на її концерт. Він вийшов в своє, вийшов з залу, вийшов в своє, і тоді в нас почалися ці всі атаки, коли нам розбили вітрину, коли нам побили двері, коли почались шумові ці шашки. До речі, я маю, я маю, я маю певні артефакти.
Шумові гранати.
От це вчора мені попало, це є так званий взривпакет, який мені прямо до ніг залетів. Я спочатку подумав, що це є більярдний шарик, а виявилося, що це є така шумова граната.
Ага. Він зараз не вибухне?
Да. Ні, воно не вибухне, тому що мені його кинули під ноги, але він просто мав фітіль е, переломаний, і він просто на певному місці, от бачите, за один сантиметр до взриву, він просто не взірвався. Я його підняв і взяв з собою на програму. Uh-huh. А це є камінець, яким було розбито вікно, вітрину Національного палацу України. Це буде у нас в музеї Національного палацу просто як певні та, спогад, спогад про буремні дні.
Спогад про буремні дні.
Так. Про чиїсь, це чиїсь емоції, скажімо так.
Романе, а скажіть, будь ласка... Так, ну оце емоції. Добре, а давайте з раціональної точки зору. Фактично, фактично, як ви ставитеся до, як ви ставитеся до позиції Ані Лорак зараз, так, от в, під час війни, так, до позиції громадянської? Ми зараз мусимо піти на рекламу, мені показують, що в нас лишається кілька, це святе.
Ну, реклама – це святе.
Так, ми йдемо на рекламу і потім повертаємося до розмови з Романом Недзельським, директором Палацу мистецтв Україна.
Це свята реклама.
Будьте з нами, будь ласка. Роман Надзельський, генеральний директор Національного палацу мистецтв України, висловлює свою окрему думку. І, зокрема, я закінчила питанням до пана Романа, як він ставиться до громадянської позиції Ані Лорак. І потім я ще після цього запитаю вас, чи має право інше громадянство і громадськість висловлювати свою позицію щодо, щодо неї? І як це мусить бути?
Ну, моє ставлення до позиції Ані Лорак, до її громадянської позиції, базується на історію стосунків. Я Ані Лорак знаю з дві тисячі дев'ятого року. Набагато, ну, в принципі, набагато раніше ми були знайомі, ми запрошували її на різні наші програми, евент, які організовувала тоді компанія, яку я очолював. В дві тисячі восьмому році я був призначений на посаду першого віце-президента Національної телекомпанії України, і я три роки був головою журі національного конкурсу «Євробачення». В дві тисячі дев'ятому році я очолював урядову нашу делегацію на фінал фестивалю в місто Белград, де Кароліна ну, отримала друге місце, хоча насправді вона була фавориткою. З того часу, з того часу ми з нею практично не бачилися. Я, від, я в особі нашої держави, яка надала можливість і надала площадку, надала ресурс для того, щоб дійсно Кароліна мала можливість себе проявити і інтегрувати в ширшу географію своєї концертної діяльності.
От як вам, як вам те, як вона проявила себе от в останні півроку?
Пані Мирослава, знаєте, в нас, давайте ми, якщо ми будемо просто, якщо ми говоримо про одну Кароліну, чи ми можемо говорити про, просто про мистецький бомонд?
Давайте я тоді так поставлю. Дивіться, як вам позиція мистецького бомонду, що ми за мір, головне, щоб не було війни, і ми не розрізняємо, де правда, де неправда, ми любимо всіх, і ми за мір во всьому мірі. От як вам така позиція?
Це є чия позиція?
Ну, скажімо, представників шоу-бізнесу, багатьох, багатьох. Та, це позиція, я так розумію, що це позиція Повалій, та, я так розумію, що це позиція, ну, та багатьох хто, так, хто не висловив е, якесь своє чітке ставлення до агресії Росії, так, та чітке ставлення до подій на Майдані.
Я розумію. Мирослава, ну, ставлення кожної людини, воно є, одна справа, воно є публічне, інша справа, воно є індивідуальне. Я був два концерти в залі під час виступу, під час шоу Кароліни.
Угу.
Ці слова, цю енергетику, яку вона несла, і ті слова, які вона підбирала в то, що вона доносила до людей, дай Бог нашим ура-патріотам хоча б трошечки, хоча б відсотків на десять на ділі бути такою, якою є вона. Це перша теза.
А якою, якою це? От це що було? От що було в цій енергетиці, що ви відчули? Ви можете описати це? Що я не було, мені цікаво.
В цій, в цій енергетиці, Мирослава, вона розказувала про свій творчий шлях. Вона розказувала про те, де вона народилася. Вона розказувала про своїх вчителів, про землю, по якій вона ходила, про пологовий будинок, в якому вона народилася, виявляється, в одному будинку разом з Володимиром Івасюком. Ну, оскільки був один єдиний будинок в тому містечку, то той один пологовий будинок.
Угу. Ну, але тим часом їй закидають те, що вона от їздила до Росії, приймала якісь там золоті самовари, вона не висловлювала свою позицію патріотичну. От як ви до цього ставитеся?
Я до цього ставлюся, я вам скажу наступним чином. Якщо ми подивимося на зріз історії, подивимося на так званий російський бомонд шоу-бізнесу, давайте ми подивимося, які таланти Україна від себе відірвала чи виштовхнула, які мали можливість ре- реалізувати себе в Росії, в Європі і в Північній, Південній Америці, і в Австралії. Це є велика кількість виконавців, велика кількість артистів, починаючи від е, Володимира Преснякова старшого, я говорю про мистецьку, про, скажімо, про популярну музику, це той жанр, який, в якому працює Кароліна. Е, закінчуючи Ані Лорак, яка сьогодні інтегрувала, і вона вже працює в просторі, ну, бувшого С Н Г.
Угу. Саме це її змушує займати таку помірковану і е, таку позицію.
Вона не займає, я вам скажу, що є ряд гастролей і ряд концертів. Я просто не є промоутер, я не є продюсер, я не є з менеджменту Ані Лорак.
Угу, угу. Мені просто цікава ваша особиста думка.
Моя особиста думка, наприклад, я знаю, що ряд концертів, які мали відбуватися в Росії, вони є ліквідовані, вони є відмінені саме російською стороною.
Угу.
І вона від Росії потерпає не менше, ніж будь-який наш виконавець.
А чому вона, як ви думаєте, про це не, замо... не, не, не скаже вголос?
Хто?
Ем, Ані Лорак, так, Кароліна.
Аня? Ви знаєте, якщо б наші оці, так би мовити, воїни з жінками, якщо б вони хотіли почути Кароліну, вони ж ставлять перед нею питання так.
Угу. Але ж вона може написати відкритого листа?
Ну, вона вже написала один відкритий лист, написала другий відкритий лист. Знаєте, оці атаки, які були, наприклад, так звані атаки проти Ані Лорак, це не були атаки проти Ані Лорак.
Угу.
Це не були атаки проти її сім'ї, це були атаки проти людей, які висловлюють її симпатію. Тобто це, розумієте, коли сьогодні ми маємо такий період, коли Україна е, і наші українці, ми формуємося як нація. Ми є єдині. Сьогодні немає різниці, чи це росіянин, чи це узбек, чи це єврей, чи це, чи це українець, чи це е, молдаванин. Вони в душі. У мене є друзі е, з Прибалтики, які працюють в Україні. І якщо на початку, скажімо, всіх подій Революції Гідності вони займали таку позицію нейтральну, вони казали, ні, все-таки Росія нам ближче. Хоча ми з ними спілкуємося, ми контактуємо, ми п'ємо каву разом, ми спілкуємося. І то сьогодні вони вже є, вони кажуть, все, ми українці. Вони вже себе ідентифікували. У нас сьогодні йде війна за ідентифікацію. І от в цьому, в цей момент, коли ми на кінець ми вже об'єдналися, і цим ми робимо дуже велику загрозу нашому агресору.
Ну так, і, власне, це той, та, це той час, коли зірки повинні сказати своє слово. Повинні сказати, що я українець, я вважаю, що і має місце російська агресія.
Хвилиночку, зірка говорить своє слово.
Та? Я вважаю так, так? Ну, от, тобто багато людей очікували це від неї. Ну, давайте не зупинятися вже на цій темі.
Сьогодні, та, сьогодні, сьогодні не йде війна проти Ані Лорак, сьогодні не йде війна проти Національного палацу України.
Угу.
Знаєте, я готовий кожен день міняти двері і е, міняти вітрини, тільки щоб не було крові, і тільки щоб не було війни своїми зі своїх.
Угу.
Тому, коли я бачу оцих молодих людей, е, Оці дівчатка, які ходять з плакатами, що геть звідси е, прихильники Ані Лорак, тому що наші е, чоловіки воюють в АТО, а цим дітям, а цим дітям по п'ятнадцять, по шістнадцять років.
А чому ви думаєте, що це повинен бути моноліт? Чекайте, кожне суспільство, кожне суспільство, воно може ділитися за якимись принциповими, та, відстоюванням якихось принципових цінностей. Та? Це дівчатка, які не б'ють, от, ну, не кидають ці світлошумові гранати.
Окей.
Та? Вони мають право стати і сказати, я вважаю, що це неправильно. Та? Ну, це щось здорове в цьому є.
Мирослава, я за, я за цивілізовані методи діалогу.
Так? Так.
Якщо ми, е, самий великий прояв любові чи нелюбові, це коли ти купляєш квиток чи не купляєш квиток.
Угу. Так, так, так.
Це є прояв. Якщо ти підтримуєш творчість, якщо ти підтримуєш людину, ти купляєш квиток, тим самим ти її інвестуєш. Якщо ти негативно до неї відносишся, ти її просто не слухаєш.
Дивіться, Марійка Бурмака написала...
А це вже, вибачте мене, це вже є на, на насильство.
Угу.
А закли, робити заклики в мережах, соціальних мережах про те, що скуповуємо і дістаємо ртуть і будемо розливати в фоє в кулуарах Палацу Україна, вибачте, це є, це є заклик про сепаратизм.
А це були такі заклики, так?
І це є стаття Кримінального кодексу, це є від семи до п'ятнадцяти років.
Е, заклик щодо тероризму.
На хвилиночку. Це просто...
Тероризм.
Да, ну а як же? Якщо людина закликає роз, розливати ртуть проти громадян України і будучи при тому самому громадян України, це або чиєсь замовлення.
Угу.
Розумієте, я бачив перед Палацом України, коли перший день люди ходили з кетчупами і вони один одного цим кетчупом обливали на камери, розумієте, оці постановочні кадри, мені просто як телевізійнику, мені було смішно на це дивитися. Мене було враження, що я десь є на кіностудії Довженка, де знімається якісь, якась мізансцена, якась масовка для якогось невеличкого трилера на замовлення.
Дивіться, що пише Марійка Бурмака в Фейсбуку. Реальні настрої суспільства теж всі побачили. Зал Палацу Україна – це такі самі жителі нашої країни, які купили квиток на концерт Ані Лорак. І сьогодні буде так само.
Абсолютно.
А в ефірі і далі немає української музики, але чомусь ніхто не пікетує канали і радіостанції. Створення вартісного українського продукту турбує одиниць. Скажіть, будь ласка, от, власне, ми тепер перейшли плавно до філософії Палацу України. Буквально кілька днів тому ми говорили з Владом Троїцьким про, про культуру. І Влад каже, що от для нього в Україні є таких ніби два потоки культурних. Один – це оцей кондовий совок і соцреалізм, так? І ці люди окупували фактично всі приміщення найкращі, всі театри, всі. А Влад тепер Коріолана свого ставить в Палац мистецтв ка пе і, тому що або і робить Гогольфест в якійсь промзоні, так? Тому що для, для такого мистецтва немає, немає місця. Для мене, я вам скажу чесно, от до недавнього часу, я не знаю, як зараз, але Палац Україна був, власне, от таким пристанищем, ну, совка, маскульту, так, російських виконавців, і це було завжди і за помаранчевої влади, і за біло-голубої, за всякої. Тепер це можливо змінити зараз на хвилі от того, що відбувається в країні?
Пані Мирославе, я е, За чотири з половиною місяці своєї роботи на посаді генерального директора Національного палацу "Україна" маю конкретний звіт тих результатів, маю вже конкретні результати, які ми маємо. Станом на сьогодні дев'яносто відсотків всіх заходів, які відбуваються в Палаці України, це ми самі проводимо. Ми самі є промоутерами, ми самі є імпресаріо. Сьогодні я особисто...
Це ще означає, що це наші актори, так? Тут...
Це означає, що це наші виконавці, українські виконавці. Наші виконавці – це також і Михайло Жванецький, який буде в, в, в наступному році, четвертого березня, буде мати концерт. І ми його проводимо як нашого виконавця, спільно з театром «Академія», з, з, з концертним агентством.
А от дивіться, а такі наші виконавці Попадюк, так?
Це є Василь, і це є і Василь Попадюк, який є громадянин Канади, який вже двадцять п'ять років проживає там.
Угу. Так. Ну, але це він наш однаково, скрипаль чудовий, геніальний.
Він наш однаковий, чекайте, а чим відрізняється Ані Лорак? Я вже не говорю про е, Софію Михайлівну Ротару, я вже не говорю про Сашу Сєрова, який кожного року приїжджав на День Святого Валентина і на восьме березня.
Романе, а от такі виконавці, наприклад, як Мар'яна Садовська, Сестри Тельнюк, Даха Браха, гурт Дах Дотерс, Козак Систем, Пікардійська терція, вони можуть якимось чином...
Прекрасно, я вам вже від... Так. Можуть. Я особисто телефоную пікардійцям, пікардійській терці Роману Климовському.
Але це дуже дорого, це дуже дорого, так?
Ні, це не є дорого, я промоутер, я їх замовляю. Сьогодні робота Палацу України змінилася рівно на сто вісімдесят градусів. Сьогодні Палац України є організатором. Сьогодні я запрошую, я прошу mm-hmm. наших виконавців для того, щоб вони мені дали дату, перше. Друге, дали мені е, свій технічний райдер, це технічні умови, в яких вони працюють, це сценографія, це забезпечення телевізійної зйомки, розміщення телебачення. І третій пункт – це гонорар, білий гонорар, який Палац України платить. Ми зараз провели концерт Олександра Злотника. Прекрасно, на шлагу е, цей концерт від, відбувся. Uh-huh. Щодо виконавців, про яких ви говорите, ми з радістю надамо цю концертну площадку для проведення концерту. Але кожна комерційна річ має свою бізнесову складову. Станом на четверте, перепрошую, станом на чотирнадцяте жовтня, на День Святої Покрови, Козак Систем разом з Тарасом Чубаєм мали концерт в Національному палаці Україна.
Угу, угу.
Дякуючи Міністерству культури і особисто міністру Нищуку, вони частково навіть не оплатити, а вони допомогли перекрити затрати на майданчик, який був зібраний порядку одної mm-hmm.
Вони допомогли оплатити його, так?
п'ятої частини залу, було продано квитків. На жаль, наші оці, так би мовити, патріоти за професією, які сидять в ем, е, Фейсбуці і в, і в соціальних мережах, вони не ходять ні на ці концерти, ні на ці концерти.
Їх скрізь багато.
Але вони оце сидять і вони просто накалюють, накалюють, накалюють. Mm-hmm. Я вам скажу головне, я вже повторююся, про те, що сьогодні немає війни між Сходом і Заходом. Сьогодні немає війни між хорошими і поганими артистами. Сьогодні йде війна за українську ідентифікацію. Тому що ми бачимо, що можна відкусити кусок території без вводу танків, коли кожен день, кожен місяць капається в мозги, зашивається чіп в голову.
Розколювати суспільство.
Спочатку Крим, потім Донбас, і люди самі кажуть, вони відходять з цією територією. Сьогодні головна проблема йде в ідентифікації за українця.
І в тому є найбільша небезпека. Засоби масової інформації, телебачення, радіо, преса, журналісти.
Я думаю, що ми це вже усвідомили.
Окей, але це треба робити. І такі факти, якщо фейки виникаються, не розповсюджуйте цього, тому що це є фейк. І ви це розумієте, тому що немає жодного документу, жодного підпису немає живого. Я вам скажу більше того, просто як підсумок, щоб я бачу, що в нас трошечки ліміт є.
Угу. Немає часу вже, так.
Ем, і, е, не треба сьогодні заганяти людей в той чи в інший зал. Не потрібно к- м, е, людям казати, в які храми вони мають йти. Знаєте, якби культура цих хоча б двадцять три роки останніх фінансувалася належним чином, можливо, сьогодні би не треба було фінансувати волонтерами і армію нашу, не купляти набої, БТРи і танки. Тому що все починається з культури, коли є внутрішня культура, коли є культура спілкування, коли є культура діалогу, культура спору, от тоді виникає, вибачте мене, оце, оце не є метод, це не є метод боротьби і відстоювання своєї позиції.
Ну так, інша справа якість цієї культури, яку ми бачили двадцять три роки.
Це вже є екстремізм.
Все. Я, ваша думка почута, вона була абсолютно чітко артикульована. Дуже дякую, Романе, за розмову. Роман Надзельський, генеральний директор Національного палацу мистецтв «Україна», був гостем програми «Окрема думка».
Дякую, Мирослава.
Дякую, що були з нами.